Люди добрі, кожен може стати будь-ким. Моя особиста історія знайомства з пані Світланою Базаренко. Вперше я побачив її хейтерів під її постами і вийшов на підтримку цієї святої жінки. Потім я вирішив, що хочу просто надіслати їй букет квітів, щоб підтримати, щоб просто подарувати свято серед буднього дня. Потім, коли вона, ви знаєте, займається рибою, в неї була поставочка, і я вирішив замовити своїй мамі просто філе лосося. І тут повідомлення від Світлани: вона відмовляється просто брати гроші за ту рибу. Що роблю я в свою чергу? Звісно, я кажу: "Світлана, це невірно, все має бути по-іншому". Але я розумію плюс-мінус, скільки коштує філе лосося. І що роблю я? Я просто ці гроші надсилаю до дитячого фонду підтримки дітей-переселенців, які лишилися без родини чи без житла. Ви кожен і кожна завжди можете сіяти добро, сіяти гарні сімена своєї карми. Просто подумайте над цим. Я нікого ні в чому не переконую. Лише прокинуті люди, які вже прокинулися, розуміють, що по кармі вам повернеться в 10 разів більше. Завжди розмовляйте квітами, сійте добро в цей світ, адже поганих речей, на превеликий жаль, навколо нас і так забагато. Не перетворюйтеся на тих людей, які сіють розбірки, які сіють роздор в своїй особистій оселі, а навчіться говорити квітами, адже це найголовніше.